Василь Сухомлинський. Як котові стало соромно. Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка. Раптом чує, горобці зацвірінькали. Приниш кіт, насторожився, тихенько почав пробиратися до паркана. А там сидять горобці. Підповз аж до паркана та як стрибне. Хотів горобця схопити, а горобчик пурх та й утік. Кіт перелетів через паркан та й в калюжу упав. Вискочив мокрий, брудний. Іде кіт додому, соромно йому. А горобці повзліталися з усього подвір'я, літають над невдахою і цвірінькають. То вони сміються з кота. А зараз, діти, давайте спробуємо відповісти на запитання за змістом прочитаного тексту. Хто сидів на паркані? Що хотів зробити кіт? Чи вдалося котові упіймати горобця? Чому котові було соромно? Чи співчуває автор котові? Чому ви так гадаєте? А зараз, діти, давайте з вами спробуємо переказати оповідання, яке ви щойно прослухали. З першої картинки розпочинаємо наш переказ. Успіхів вам!